Раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд поєдинків четвертого туру Суперліги футзальної конференції чемпіоната Києва в дев'ятку. Аш-Тім продовжує перемагати. Безнадійний титан та їх крутий воротар. І повернення Конкорду. Про це все та багато чого іншого дізнаємося з вами просто зараз. Це після гри, тож поїхали! Аш-Тім і так був фаворитом у матчі з Ем Еф Ка У К. А тут ще й суперник мав поганий збір. Тож шансів в андердога в цьому протистоянні було небагато. Рахунок було відкрито вже на третій хвилині матчу. Це Дмитро Джафаров завершив свій сольний прохід класним ударом з флангу. один нуль. Три хвилини по тому так само дальнім ударом перевагу Аш-Тім подвоїв Дмитро Басалкевич. Після пропущеного голу Ем Еф Ка У К створив парочку моментів біля воріт суперника, але скористатися цими нагодами хлопцям не вдалося. Натомість, після обрізки та помилки в захисті вони пропустили втретє. Своє прізвище до протоколу записав Андрій Назаров. Четвертий гол Аш-Тім вийшов дуже схожим на другий. Знову аут з того самого флангу і знову удар здалеку. І знову забиває Дмитро Басалкевич. чотири нуль. Не пройшло і хвилини, як на табло вже горіло п'ять нуль. Всі питання про переможця, якщо вони ще в когось залишалися, закрив ще до перерви Микола Кучеренко.
Тим не менше, на початку тайму другого Ем Еф Ка У К вдалося рахунок розмочити. Гол супернику подарував Володимир Негель. Подарунком скористався Михайло Бідний. Хоча там і влучити ще потрібно було один п'ять. До завершення поєдинку Аш-Тім ще двічі вразив ворота суперника. Забивали Сергій Макаренко та Іван Ігнатенко. А скільки ще гравці команди не реалізували? Але суті це не міняє. Перемога Аш-Тім з рахунком сім один. Поєдинок між Титаном та Ес Ті Ем Київ можна порівняти з матчем, огляд якого ми розбирали до цього. Є тільки дві відмінності. Довгий час титани не дозволяли супернику нічого створювати, але й самі не те, щоби сильно загрожували воротам суперника. До пори до часу, але потім пішли моменти, а разом із ними пішли і неймовірні сейви Олександра Кахнія. А згодом ми побачили й перший гол. Ес Ті Ем Київ уперед вивів Олександр Корнійчук. В другому таймі голів значно побільшало. На двадцять шостій хвилині Олександр Василенко завдав класного удару низом за меж карного майданчику, подвоївши перевагу своєї команди.
тридцять четверта хвилина, черговий дальній удар і маємо третій гол. Це Кирило Шевченко забив три нуль. Хоч удари були й дальні, звинуватити голкіпера титанів бодай в одному пропущеному м'ячі язик не повернеться. Титани і так були не в гарному настрої, а потім щось взагалі засмутилися. Четвертий гол забив Олександр Корнійчук. Потім взагалі Павло Бобраков зрізав м'яч у сітку власних воріт, а на останній хвилині свої автографи у воротах суперника ще залишили Владислав Копишинський та Денис Полосич. Останній гол вийшов дуже гарним. Гольова від Олексія Хренюка, і Полосич головою забиває за меж штрафної спиною до воріт. Круто! сім нуль є перша перемога ес ті ем Київ в сезоні.
Біля мене зараз тренер колективу ес ті ем Київ Євген Лішков. Ну, нарешті вдалося здобути три залікові бали, тому що попередні матчі, хоч і команда начебто грала непогано і боролася, особливо за Аштім, але все ж таки чогось трішки не вистачило. Ну, сьогодні покурався, я так розумію, е, скажімо так, відквитали ті м'ячі, які не забили в попередніх поєдинках саме сьогодні. Ну, по-іншому, ну, тоді реалізація теж підводила, зокрема з Комфортауном, пам'ятаємо, низку моментів не реалізованих. Сьогодні ці моменти були реалізовані.
Да, по-перше, радий вас вітати, Валерій. Давно я вас не бачив і не чув. Ось так, забили тут все ж те, що не зайшло в тих двох іграх, тепер треба навчитися, мабуть, якось раціонально поділяти. І далі все добре. Титан – це команда, яка е, е, вчинками та надмотивацією, е, прикладом для інших команд. Тому дякую супернику, дякую вам, Валерій, що ви коментували нашу гру. Слава Україні!
Героям слава! На все добре, до зустрічі. Друзі, біля мене зараз капітан Титану Олексій Химочко. Я не знаю, що можна сказати по цій грі. Тут Олександру Кахню ми не дарма дали бірон до матчу, пригадуєте, два сейва в першому таймі, такі топові, ну матч вийти на різку. Скільки сейвів було в другому таймі, попри те, що і п'ять він пропустив. Але ну, питання було реально до захисту сьогодні взагалі до абсолютно гри всієї команди, тому що в другому таймі взагалі не видно було колективу. Ні гри в оборони, ні гри в атаці. Хоча перший тайм, ну, фактично десь, мабуть, до кінця першого тайму, ну, діло дуже непогано. В обороні організовано, чітко закривало сезони, але далі щось незрозуміло сталося.
Е, Я хотів би, по-перше, подякувати супернику. Гарна команда, я бачу прогрес. Молодці, вітаю з перемогою. Стосовно нашої гри, я сьогодні, з вашого дозволу, взагалі нічого не буду казати, якщо так можна. І третій пункт – це суддівство. Прохання ознайомити суддів з регламентом. Два рази порушили регламент. Е, ну, я не до того, що це якось вплинуло на матч. Е, результат тут не до чого, просто приємніше грати, коли ну, права всі виконуються команди. Ну, а, а так, в цілому, десь той день, коли не хочеться коментувати матч.
Добре, дякую вам.
Мініфутбольний клуб «Конкорд Дружківка» востаннє грав ще в березні. Тож команда скучила за нашим турніром, я сподіваюся, а ми за командою. Суперник у «Конкорду» був серйозний, Альянс мав до цього дві перемоги з двох, але стартувала Дружківка потужно. Вже на третій хвилині матчу Віктор Шевченко пройшов по лівому флангу та круто пробив під поперечину один нуль. На тринадцятій хвилині Альянс зумів поновити паритет. Антон Воронченко відібрав м'яч у суперника на його половині поля, віддав передачу на Богдана Драченка, ну а той забив один один. Однак не пройшло і хвилини, як Дружківка повернула собі лідерство. Богдан Корольчук запалив на табло два один.
В другому таймі іначе гра була рівною, але мініфутбольний клуб «Конкорд» усе одно був гострішим. А Альянс, в свою чергу, вміє грати набагато краще. В підсумку на передостанній хвилині білочорні підкараулили помилку суперника, і Віктор Шевченко поставив крапку в грі. три один, Дружківка повертається з перемогою. В наступному турі Альянс зіграє проти поточного лідера Аштім, який має чотири перемоги в чотирьох матчах. Тож хлопцям буде складно реабілітуватися. Друге місце ділять між собою одразу три колективи. Це все той же Альянс, переможець ем еф Конкорд, Дружківка та Комфортаун, який цей тур пропускає. ем еф ка У К та Титан завтра зіграють між собою, тож хтось з них точно позбавиться нуля в графі набраних очок.
Вітаємо з перемогою, нелегкий поєдинок. Відразу вам таку інсайдерську інформацію зроблю. В нас організатори зробили такий невеличкий тоталізатор благодійний. У випадку вашої перемоги коментатор має двісті гривень скинути на колеса для автомобіля одного підрозділу. У випадку вашої би поразки наш адміністратор мав би двісті гривень скинути на ударні Б П Л А. Так що ви бачите, ви корисну справу сьогодні зробили, попри все. Тому е, дійсно хороша гра. Я так розумію, і ви зробили висновки з попереднього поєдинку, хоч він був для вас переможний, і так само команда суперника. Тому сьогодні дещо доводилося і вам варіювати гру, і е, опоненту. Ну але в цілому, я так розумію, в чому секрет був успіху? За рахунок швидкості чи за рахунок організації? Тому що на початку другого тайму ви взагалі перейняли максимальну ініціативу і там мали забивати, ну я не знаю, мабуть, ще три м'ячі, це точно.
Да, та ми в нас всі хлопці непогані, всі розуміють, що треба робити, не, не треба там комусь особо щось розказувати, пихати чи ще щось. Я вважаю, що перший тайм там в кінці чуть-чуть поплили, десь е, суперник почав створювати дуже багато моментів біля наших воріт, але е, порозмовляли з хлопцями в перерві, зробили висновок і включилися, включилися в другому таймі.
Що, я думаю, було видно, бачено по грі, але не, не бачу я цих голів е, на результаті, розумієте? Не- Дуже сьогодні такий матч зіграв. М, Не буду нічого казати, привіз там, не забив. Головне, перемогли. Це, я вважаю, саме головне. Вони там з нами йдуть е, поряд. Я думаю, що сьогодні нам ця перемога була дуже потрібна і ми виграли. Я вважаю, що по ділу.
Добре, дякую вам, успіху.